Ягідка, суничка. Знову в ягідки сунички є чудова нагода нас зачарувати фруктовими пригодами. Маленька на зріст, великий має хист, завжди допоможе ти, тільки звернись. Знову зачарує нас своїми пригодами. Нехай маленька там будь-що можливо з суничкою разом.
Бери друга на допомогу. Приходь на ягідну землю, ягідку до ягідки одну за одною. Зберемо весь урожай з раннього ранку. І цілий день ми збираємо плоди. Ягідку до ягідки одну за одною зберемо весь урожай. Це час святкувати, сміятись, грати, співати. Магія у повітрі бринить. Ми ягідки. Фруктові, смачні, солодкі такі. Ми знаємо, коли зібрати їх. 3, 2, 1, ховайсь! А, яблучне пюре готове. Грудочки. Треба ще розім'яти. Хтось хоче скуштувати?
Хвилинку, сонечко. Треба ще одну стрічку замотати. Хтось тут вміє розплутувати?
Я б допомогла, якби могла, та я сама себе загорнула.
Це буде найкраще свято першого морозу. Зараз тільки загорну мій подарунок ось це.
О, перепрошую, дівчатка, я не хотів втручатися у ваше юрмище.
Ви про подарунковище?
Не йдіть, містере Журливе, проходьте. Ми вже закінчимо подарункові обгортки. А мені треба ще трохи розім'яти пюре. О, якби ж то у мене був кращий прес. Бажаєте скуштувати, містере Журливий?
О, ні, дякую, міс Шарлотто, мені байдуже до пюре. Вибачайте на слові. Налийте чаю. Будь ласка.
Дивись, о, дуже гарна обгортка. Ваш чай.
Дуже дякую. А, чудово. Я помітив, що сьогодні все містечко готується до чогось особливого. Ви знаєте, до чого саме?
Він не знає?
Свято першого морозу.
Свято першого морозу? Ніколи не чув про це. Це щось типу добавки.
О, крихти кексика я геть забула. Ви так недовго живете у ягідному містечку, щоб знати, що таке перший мороз.
Клас! Це його перше свято першого морозу. <laughs>
Та це ж найбільший день. Насправді, з астрономічної точки зору, це найменший день, тобто один з найкоротших днів, коли сонце пізно сходить та рано заходить.
А прийшла зима, як ви говорили.
Коли приходить зима, то ми збираємо особливий великий врожай сяючої ягоди.
Всі вирізають ягідні ліхтарики.
І влаштовуємо бал сяючої ягоди.
Це є свідченням того, що настав час зимової пори року. Це традиція.
І ви даруєте подарунки?
О, ні, це наша дівчача весела традиція.
Ягідки, джмелики та всі інші мають свої традиції щодо першого морозу, а наша дарувати подарунки.
Таємні подарунки.
Всліпу обираємо ім'я, а потім таємно передаємо подарунок цій особі.
Так, щоб вона не бачила, що дарують. Минулого року я отримала нове жовто-рожеве кашне.
А я довжелезний шарф з блискітками.
Утеплювачі для ніг на холодні дні. Дивовижні шахи з пластиліновими фігурками.
Драбина, що складається.
Не дочекаюсь.
Цікаво, що я отримаю цього року.
Це звучить чудово.
Гадаю, містер Журливо почувається покинутим. Запросімо його до нашої традиції.
Це так мило.
Гарна ідея. Точно.
Містере Журливе, ви б хотіли приєднатись до нашої традиції?
О, Боже, я й не думав, ви не повинні.
Будь ласка, погоджуйтесь, ми хотіли, щоб ви стали частиною нашої традиції.
Що ж тоді, це для мене честь.
Чудово. Та чи можу я попросити про послугу? Можна позичити вашого капелюха?
Мого капелюха?
Гаразд, всі кидаємо своє ім'я до капелюха. Ви теж, містере Журливий?
О, це так захоплююче.
Всі імена перемішаймо. Кому чиє випаде, ніхто цього не знає.
О, цікаво, кого я витягла.
Мені теж.
І мені.
А тепер ви, містере Журливий.
Ура!
Так.
О, Лимуля, їй це сподобається. 1001 спосіб впорядкувати ваші книги. Це буде найкращий подарунок до першого морозу. Цілий розділ про те, як вертикально ставити книги. 10 розділів про те, як перекласти книги після того, як вони впали з полиці. О! Ні-ні-ні, я мушу подарувати її Лимулі. О, це її подарунок. Ой. Так, щоб тебе ніхто не бачив. Щоб ніхто...
Я подумала, що зелена стрічка буде краще.
Ти це чула?
А, ні.
А, мені щось чулось.
Ага? О, Боже! Це найбільший подарунок до першого морозу, який я бачила. Для Лемулі. Не можу дочекатися, щоб побачити, який я отримаю подарунок, хоча він не перевершить того, що я подарувала Лемулі. О, цікаво, що це? О, клас! Книга! Книга про те, як розкладати книги? Розділ 72. Великі книги та малі книги разом на одній полиці. Не так вже й неможливо, як здається. О, а що я з нею робитиму? Але ж це найбільший подарунок до першого морозу. Я знаю, це ідеальний таємний подарунок для мого таємного отримувача. Сливки. Їй це сподобається.
Тож, я думала і думала, що ж мені подарувати моєму таємному дарувальнику, містерові Журливому. Таке, що йому дуже сподобається. <laughs> Дякую, кексику. А потім я збагнула рослину, що стоятиме на вході до його крокетного клубу. Я знаю ідеальну рослину. О, ледь не забула мотузку.
Клас! Це найгігантніший подарунок до першого морозу, що я бачила.
Я знала, що це гарний вибір для сливки.
О, чудово! Книга. Розділ 137 з сортування твоїх енциклопедій. Від А до Я як слід і як не слід. Можливо, це не найнеобхідніший подарунок, що я отримувала на це свято. Я знаю. Мій таємний отримувач Апельсинка любить розкладати речі. Їй точно сподобається.
О, так, звісно так. Цими днями стало прохолодніше, міс Комашко. Знаєте, у мене є ще один капелюшок, можу вам позичити.
Аго? Ну, привіт! <laughs> Хіба ти не чудовий найбільший подарунок до першого морозу?
Хапайся та рухайся, хапайся та рухайся. Ось вона. Містер Журливий буде вражений, коли посадить цей подарунок. Я зірву його для нього, хай там що.
Та-да! Малинці сподобається подарунок такого розміру. Вона може використовувати його як підставку для ніг, коли шитиме, або щоб сховати свій холодильник.
У мене вийшло! О, містер Журливий полюбить тебе, маленька рослинко. А? А? Що? О, крихти кексика. У мене завжди свербить у носі від гібіскуса. Добре, опускайте. <laughs> Чорничка підскочить від того, що отримала таку величезну книгу. Вона любить книги. О, дякую, друзі.
Цікаво, хто це може бути? Аго, тут хтось є? Є? Ого! Повірити не можу, це найгігантніший, найдивовижніший подарунок до першого морозу, що я бачила. О! О! А! А! Те, що я завжди хотіла. О, погляньте на це. А на це? О, перехресні посилання за датою друку. Хто до такого додумався? Одну хвилинку. Це ж та книга, що я подарувала Лемулі. Вона їй не сподобалась. І як тоді вона потрапила до мене? Я дізнаюся правду про це. Таємний це подарунок чи не таємний. Лемулю, то як щодо свята першого морозу? Він був таким першоморозним, яким може бути перший мороз, гадаю. До речі, дуже морозний. А наші подарунки? О, я вже віддала саме так. Перша морозна річ з самого ранку. Справді? Клас! Добре, а я ні. Я ще не подарувала мій таємний подарунок. Ти не можеш бути моїм таємним отримувачем, тому можеш сказати мені, що отримала, бо я тобі цього не дарувала. Що?
Кажу. Казала, що?
Спакувала там. Що? Я кажу? Я сказала, що отримала ягідно великий подарунок, та він був не зовсім для мене і завеликий для салону, тому я віддала його сливці, у якої більше місця у студії. Сливка, ага. То куди зібралася? Я ще не змила волосся.
Дуже добре. І 1, 2, 3, 1, 2, 3, поворот 2, 3, поворот 2, 3.
Тож, 2, 3, 2, 3. Ти вже отримала свій таємний подарунок, 2, 3.
Ну, 2, 3, насправді 2, 3. У мене вже його немає, 2, 3.
1, 2, 3. Що? 2, 3.
Я подумала, що мій отримувач матиме більше зиску з нього 2, 3, бо вона завжди складає речі 2, 3. О, ні, я проговорилась. Тепер ти знаєш, хто мій таємний отримувач.
Ти про апельсинку складає? Так.
А!
Не хвилюйся, я не скажу.
Куди ти йдеш? Нам треба практикувати фокстрот. О, це було складно, кажу тобі. Я пробігла зигзагом повз каре, сховалась у кущах, прослизнула крізь альтанку, потім попід мостом двічі перевернулась і була там. Ніхто не помітив мене. А потім я обережно поклала мій подарунок, постукала у двері і втекла.
То що ж ти подарувала?
Ну, це така річ, на якій у мого отримувача відпочиватимуть ноги, коли вона шитиме. О, здається, проговорилась, хто мій отримувач.
Навіть уявлення не маю. Побіжу, побачимося, бувай. Хвилиночку. Тож малинка отримала книгу від апельсинки, яка отримала книгу від сливки, яка отримала книгу від лимулі, яка отримала книгу від мене. Так малинка дала мені книгу чи суничка? А як щодо містера Журливого? О, я й забула про містера Журливого. Все так заплутано. Не можу повірити, що нікому не сподобався мій подарунок. Мені він подобається. Суничко.
Не дивись, не дивись.
О, пробач, суничко. Гадаю, я розкрила твій подарунок.
Не хвилюйся, не ти мій таємний отримувач. Це для містера Журливого.
Але ж, сонечко, від гібіскуса у тебе свербить ніс.
А чо? Знаю, але це ж не для мене подарунок. Містеру Журливому хотілося таку квітку біля входу до його клубу. Я просто знала, що це ідеальний подарунок.
О, це так дбайливо.
Що таке, чорничко? Схоже, ти трохи сумна.
Ти, часом не отримувала великий подарунок, який був великою книгою, яка тобі не подобалася дуже.
Перепрошую.
Нікому не сподобався мій подарунок до першого морозу. Я отримала книгу про впорядкування книг, а гадала, що вона чудова, тому подарувала її Лемулі, загорнула у жовтий папір та перев'язала жовтою стрічкою, а потім малинка подарувала її мені, загорнуту у синій папір та синю стрічку. А може, це був містер Журливий, хоча я так не думаю.
Отож, нікому не сподобався мій подарунок.
Мені дуже прикро, чорничко. Книга – це чудовий подарунок.
Я теж так думала.
Та, можливо, якщо подарунок для Лемулі, то це має бути книга про те, що вона любить. Типу акварельки чи крем для шкіри. Ти ж знаєш, що Лемулі таке подобається.
О, ти права, сонечко. Я думала про те, який подарунок сподобається мені, а не Лемулі. Не дуже гарний подарунок до першого морозу. Я знаю, яка книга сподобається Лемулі. Піду просто зараз загорну її та подарую. <laughs>
Ну, я рада, що все з'ясувалось. А чо? <laughs> А я віднесу це містерові Журливому просто зараз.
Привіт, чорничко. Повернулася, щоб я доробила тобі зачіску? Ні, Лемулю. Я знаю, це мав бути секрет, але я повинна особисто віддати тобі цей подарунок та пояснити, чому. І чому? Бо зараз свято першого морозу. Але я вже отримала таємний подарунок. Я знаю, це я тобі його подарувала. Але це був таємний дарунок, який би сподобався не тобі, а мені. Тому ось таємний подарунок, який сподобається тобі. О, чорничко, ягідно велика книга плетіння святкових зачісок. Те, що я хотіла. Це ідеальний подарунок для мене до першого морозу. Ой-ой-ой. Що ой-ой? Я щойно зрозуміла, що не подарувала Сливці ідеальний подарунок на це свято. Я просто подарувала їй книгу, що ти мені дала. Я знаю. Пробач, чорничко. Стривай, я маю дещо для Сливки. Синій нотатник із синьою ручкою. О, малинко, це найкращий подарунок до свята першого морозу.
Якби ти знала, як я рада це чути. Я хвилювалася, що це тобі не так сподобається, як велика книга про впорядкування книг.
Цей подарунок навіть кращий. Адже показує, що ти думала про те, що подобається мені. Це те, що знає тільки друг. <laughs> Подивіться. <laughs> О, він такий гарний.
Це чудово!
<laughs> Обожнюю його.
Прекрасно!
<laughs>
О, так вишукано, малинко. А ти так можеш високо стрибати, апельсинко. А в цих черевичках ти танцюватимеш ще краще, Сливко.
О, я така рада!
Неймовірно.
Ахам. Я знаю, що це було дивне свято першого морозу, тому я хотіла вибачитися, що не думала про свою подругу Лимулю, коли дарувала їй дарунок. А я хочу вибачитися перед Сливкою.
А я хочу вибачитись перед апельсинкою. А я хочу вибачитись перед малинкою.
А я хочу вибачитись перед чорничкою. Ти пробачиш мені?
Так!
Тепер у майбутньому я думатиму про того, кому даруватиму дарунок, а не про себе.
Я теж.
Я теж.
<laughs> Ось що я називаю чудове свято першого морозу.
О, суничко, ти не показала свій таємний подарунок. Так.
Супер-дупер прес для яблук. Саме такий, як я хотіла.
Містер Журливий мав подарувати його тобі.
А йому навіть не подобається пюре.
Так люб'язно. Чудовий подарунок.
Так, дбайливо.
Він подарував те, що тобі потрібно і що подобається. Схоже, ми можемо дечого навчитися у містера Журливого.
Так,
Так,
Так, це точно.
звісно.
це точно.
Точно.
А чо?
Веселого першого морозу, міс Шарлотто.
Дуже вам дякую за мій прес для яблук, містере Журливий.
Прошу. Але я гадав, що це буде таємний.
Деякі подарунки такі дбайливі, що їх не можна тримати у секреті. А що ви отримали, містере Журливий?
Я маю зізнатися, що жодного подарунку не отримав. Я зробив щось не так. Можливо, я забув заповнити якийсь документ.
Тоді слід перевірити вашого капелюха. Може, ваше ім'я випадково залишилось там.
Мій капелюх.
<clears throat>
О, Боже. О, о, це найкращий подарунок, який я міг отримати.
А ваша посмішка – мій найкращий подарунок. Веселого першого морозу всім. А? А чо? <laughs>